Масові воєнні злочини російських військових викликали шок у багатьох на Заході. Втім, чеський кримінолог Petr Pojman, який вивчає російський злочинний світ, каже, що устрій російського війська мало чим відрізняється від тюремного. В інтерв'ю Наталці Чуріковій він розповів, чому влада Росії роками налагоджувала зв'язки із кримінальним світом та культивувала його цінності.
Pane Pojman, vy už řadu let sledujete ruské kriminální skupiny a dobře víte, jaké jsou tam pořady, jaký jsou tam řád a hodnoty celé.
Пане Пойман, ви протягом довгого часу вивчаєте російський злочинний світ, добре знаєте їхні порядки, їхні цінності, стосунки. Коли ви були серед міжнародних кримінологів і криміналістів, які були присутні під час ексгумації масових поховань після визволення території у Харківській, Київській, Херсонській області, те, що ви там побачили, це все одно вас шокувало і здивувало?
Co jste byl taky pozván přes mládeží kriminology a kriminalisty na Ukrajinu, když tam byli v Kyjevě a také v Chersonské oblasti. Co jste tam zažil, jestli vás to šokovalo, jestli to vás překvapilo?
V teoretické rovině mě to nepřekvapilo, protože znali jsme, že každá ruská agrese a okupace byla spojená s masovými vraždami, nemusím zde připomínat katynský masakr.
На теоретичному рівні мене не здивувало, бо ми знали, що кожна російська агресія та окупація пов'язана з масовими злочинами.
Ale vidět něco v knížkách, číst něco v knížkách, v dokumentárních filmech je skutečně něco jiného, než potom sám se účastnit exhumací hrobů.
Мабуть, мені не потрібно нагадувати про Катинський розстріл. Але одна справа щось читати в книжках чи дивитися у документальних фільмах, а інша брати участь в ексгумації з масових поховань.
My jsme první známky toho, že k něčemu takovému mohlo docházet, zaznamenali po osvobození
Перші ознаки того, що щось подібне могло статися, ми помітили після визволення Київської області.
Kyjevské oblasti, kdy jsme u Katužance mluvili se svědky, popisovali, že Rusové pohřbívali své oběti prakticky na stejných místech, kde i oni sami měli ležení.
У селищі Катюжанка ми розмовляли з місцевими свідками, які розповідали, що росіяни ховали своїх жертв практично в тих самих місцях, де вони самі ж мали свої місця відпочинку, де вони їли та спали.
V Iziumu jsme se potom v září minulého roku účastnili exhumací jako monitoři a dokumentovali jsme exhumace těl obětí války z Iziumu, kde bylo nalezeno přes 400 těl a možná až v té chvíli jsem pochopil, co to přesně znamená ta deviantní chování ruské okupační.
А в Ізюмі у вересні минулого року ми брали участь в ексгумаціях як спостерігачі і брали участь у документуванні тіл, які були жертвами війни. В Ізюмі було знайдено понад 400 тіл. І, можливо, тільки в той момент я зрозумів, що саме означає девіантна поведінка російської окупаційної влади.
Mnoho svědků na okupovaných území říkalo, že ty vraždy byly
Багато свідків говорили про те, що вбивства не мали сенсу, що насильство було безглуздим, його не можна було пояснити якоюсь вигодою,
neměly žádný nesmysl, že prostě to násilí bylo nesmyslné. Mít nějakou výhodou, že nebrali věci, ale zabíjeli lidi, drželi jich ve sklepech, mučili, popravovali.
наприклад, задля пограбування. У цьому випадку росіяни вбивали людей, тримали їх у катівнях, катували у підвалах і страчували, і це не мало жодної матеріальної вигоди.
Můžete to nějak objasnit, pochopit jste motivaci těchto činů?
Як ви можете пояснити мотивацію цих дій?
Motivace z našeho pohledu, v tom kontextu, v něm my žijeme, s tou logikou, s kterou my pracujeme v naší společnosti, je nepochopitelná.
За тією логікою, яка працює у нашому суспільстві, цю мотивацію зрозуміти неможливо. Тут визнається лише логіка влади та сили, що є типовим для злочинного світу.
Zde se uznává pouze logika síly. Logika síly, která někdy může být motivovaná tím, že získat
Так, у деяких випадках людей вбивали заради того, щоб отримати їхній маєток, автомобіль, цінні речі з дому, техніку.
nějaký zisk, automobil, nějaké drahé vybavení domu a tak dále.
Це ще якось можна зрозуміти. Убив – отримав майно. Але значна частина злочинів була скоєна лише заради насильства самого.
To je jedna sféra, která je možná. Když někoho Získá nějaký jeho majetek, ale potom celá řada násilí byla skutečně motivována pouze tím násilím.
Не потрібно бути членом приватної армії Вагнера, що складається у більшості з колишніх в'язнів, щоб відчувати потребу чинити насильство.
Je to z velké části způsobeno tím, že dneska lidský násilí slouží v ruské armádě a nemusí to být nutně jenom bývalí vězni Wagnerovy skupiny, ale jsou to často lidé, kteří nemají žádnou vězeňskou zkušenost, přesto, že ta jejich kultura a ten jejich dosavadní životní zkušenost je vlastně spojena s kriminální subkulturou, deviantním chováním, má v podstatě jiné vzorce chování.
Звичайні солдати російської армії, які не мають досвіду тюрми, також чинять насильство через те, що загальна культура у суспільстві їх до цього мотивує і готує. Весь їхній попередній досвід життя у російському суспільстві готує до того, що вони будуть вживати насильство, демонструвати девіантну поведінку. Бо жодної іншої поведінки вони у своєму житті не бачили, жодних інших зразків поведінки не зустрічали.
Historici, kteří studovali Sovětský svaz a totalitární režim, říkají, že v té době na začátku 20.
Історики, які вивчали радянський режим і тоталітарні режими, кажуть, що більшовики вже на початку ХХ століття знищили традиційну сім'ю як місце, де діти були у безпеці, де вони могли навчатися цінностям.
století bolševici rozbili tradiční rodinu jako místo, místo pro bezpečí dětí. A teď vidíme, že v ruské společnosti takové jevy jako matky, které oddávají svých synů na vojenském komisariátu, nebo ženy, které říkají, že ať se a i kdyby se zavraždil, tak dostane třeba aspoň nějaké peníze, protože v domácnosti je prostě k ničemu, bije je a tak dále.
Тепер ми бачимо, що у російському суспільстві матері видають своїх синів військкоматам, жінки радіють, що чоловік піде на війну, і якщо ця служба за контрактом, то він отримає гроші, якщо піде і загине, то вона отримає якусь компенсацію і, можливо, навіть позбавиться домашнього тирана, який її постійно б'є.
A je to, můžeme říct, že ruský stát to podporuje, takové vztahy v rodinách?
Чи можна сказати, що російська держава підтримує такі стосунки у родинах?
Těžko to lze omezit pouze na vztahy v rodinách, které jsou z velké části velmi špatné, setkáváme se velmi často s velkým množstvím domácího násilí.
Це навряд чи можна обмежити лише стосунками у сім'ї, які здебільшого дуже погані через поширення домашнього насильства.
Sami jsme byli svědky po Rusku a během některých kriminologických konferencí jsme se vyjížděli
Ми самі були свідками багатьох таких стосунків. Я багато подорожував по Росії, і під час деяких кримінологічних конференцій ми виїжджали туди, де це можна було бачити.
do míst, kde bylo možné pozorovat jakési čtvrti, kde lidé žijí na pokraji společnosti a dá se říct, že v některých městech, i velkých městech, třeba například Sankt Petěrburg, byly celé domy, kde v některých patrech byly jakési varny drog.
Наприклад, райони, де люди живуть на маргінесі суспільства. У великих містах, наприклад, у Санкт-Петербурзі, ми були у багатоквартирному будинку, де на першому поверсі був відділок поліції, а на останньому поверсі був притон наркоманів, і там варили наркотики.
Do toho žili rodiny v normálních bytech, to znamená, pro ty děti bylo poměrně jednoduché tu rodinu opustit a přidat se k
Тобто дитина, яку били батьки, яка мала проблеми у школі, дуже легко могла знайти дорогу до наркотиків і шукати в них порятунок від своїх проблем.
těm narkomanům, kteří žili v tom polokriminální a zmínil právě organizaci AUJ, což je mládežnická nebo organizace spíše subkultura AUJ, spíše organizace, která vlastně mladým lidem říká, a ta ideologie souvisí s tím, že mladým lidem se říká, že vlastně být zločincem je něco, na co má být člověk hrdý.
А як альтернатива для молодих людей існує напівкримінальна чи прямо кримінальна організація АУЄ – Арестантський устав Єдін. Це субкультура, яка говорить молодим людям, що бути злочинцем, людиною, яка багато років провела у в'язниці, це привід для того, щоб пишатися собою і поважати когось іншого, такого як ти.
Právě velká část těchto lidí dnes bojuje v řadách ruské armády nebo v řadách některých soukromých vojenských.
Ці структури виховують молодь у дусі насильства і у результаті ведуть молодих людей до лав приватних армій, які зараз воюють проти України.
Це було інтерв'ю з чеським кримінологом Петром Пойманом.